Аллилуйя, слава Иисусу Христу. И вы на самом лучшем месте, даже несмотря на погоду, которая сейчас за окном, вы все равно собрались и пришли, чтобы прославить Бога, чтобы услышать эти чудові свідчення, які ободрюють, які дають надію на те, що все, що робить сатана в нашому житті, це все зруйнується. Господь поблагословить і відновить все зруйноване дьяволом. І хочу з вами трішки поговорити о довірі Богу, о жертвах, о покликанні. І хочу, щоб ви відкрили книгу Буття, 22 главу. Я буду читати з перекладу Громова. І було після цих подій, Бог випробовував Авраама і сказав йому: «Аврааме», він же відповів: «Ось я». Як часто Бог кличе до кожного з нас: брат, сестра, де ти? І дуже важливо почути, сказати: ось я, Господь, ось я. Використовуй мене. І сказав Господь: візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака, та піди в землю Морія, та принеси його на всеспалення на одній із гір, про котру я тобі скажу. Як часто бувають в житті випробування, те, що нам дуже дорого, і кажеться, що не можна цього віддати. І я так часто чув подібні історії, коли люди на служіннях віддають ключі від машини, хоча вона це його істочник доходу, воно не порівняне з тим, чим випробовує Бог Авраама. Но для людини в той момент це могло бути останнє. І я сам іноді дивувався, ой, чудні люди, віддають кольця, знімають, віддають усі гроші, які були. І став Авраам рано вранці, осідлав осла свого і, наколовши дров для всеспалення, взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і пішов до місця, про яке сказав йому Бог. А на третій день Авраам підвів очі свої та побачив здалека те місце. Авраам узяв дрова для всеспалення і поклав на Ісака, сина свого, взяв у руку свою вогонь і ніж, і пішли обидва разом. І промовив Ісак до Авраама, батька свого: «Батьку мій». Він відповів: «Ось я, сину мій».
То сказав: ось вогонь і дрова, а де ж агнець на всеспалення? І відповів Авраам: Бог передбачить собі агнця для всеспалення, сину мій. І пішли далі. В моєму житті також, коли я тільки-но становився, ну, сина я не вів на алтарь, коли я тільки-но покаявся і чув точно так же слово з трибуни, з кафедри о жертвах, о посвяті і о десятинах. І доходи в мене були мізерні. І там 300 гривень з десятини, це були, я міг, там, ну, ми могли жити з дружиною, там, ще на той момент одна дитина в нас була, ну, десь тиждень ми могли жити на 300 гривень. І коли я приймав для себе рішення віддавати ці гроші, а мені дружина каже, я дуже тебе люблю, Оксана, каже, ти що робиш? Нам жити нема за що, а ти робиш. Я довіряв Богу. Я довіряв тим людям, які кажуть з кафедри, тому що я відчував, що через них каже Господь. Що це правильно, це збудує моє життя як жертовної людини, як віруючої людини. І я ці гроші хотів би і залишити. Пожертва на той час для мене було 10 гривень. Це були, я як від серця відривав. Думаю, 10 гривень. Я не дуже багато заробляв, але я вірою віддавав. Я вірою віддавав те, що мав. І вдома дружина з дітьми і каже, ну, це неправильно. Думаю, може, це неправильно, але я вдячний, що вона як дружина, яка заміжем за чоловіком, вона як за стіною, вона так само довірилась і каже, знаєш, що робиш, роби. Будемо йти далі. Бог усмотрить. І ось і Авраам каже, Бог передбачить собі агнця для всеспалення, сину мій. Він вірою йшов, він знав, що Бог йому пророчествував, сказав, що ти будеш отцом багатьох народів. І він знав, і він довіряв Богу, що Бог все передбачить для нього. І прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, та спорудив Авраам жертовника, розклав дрова і, зв'язавши сина свого Ісака, поклав його на жертовник зверху дров. І простягнув Авраам руку свою, і взяв ножа, щоб заколоти сина свого. Але озвався до нього ангел Господній з неба та сказав: Аврааме, Аврааме. Він сказав: ось я. Він не почав трепетати, він знов сказав: ось я, Господь, я готовий до того, щоб принести жертву. Вона дуже болюча жертва, але він був готовий до цього. І промовив ангел: Не підіймай руки твоєї на юнака і не роби йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів сина свого єдинородного свого для мене. І підняв Авраам очі свої і побачив ось позаду овен, що заплутався у гущавині рогами своїми. Авраам пішов, узяв овна і приніс його на всеспалення замість сина свого. І зараз я вам кажу, що якщо це навіть дуже тяжко, повірте, Бог приготував для вас цього овна. Він приготував для вас ці істочники, які не іссякають. І буває, можна перший слайд, друзі? Ви бачите, що це? Ну, дуже погано бачите, я скажу, це асфальт. Це благодатна почва для сіяння. А можна на це подивитись з іншого боку. І Бог мені так відкрив, другий поки не включайте. Нехай буде інтрига. Це не благодатна почва на перший погляд. Але може перед тим, як тут з'явився асфальт, була благодатна почва. Може таке бути? І в нашому житті може таке бути, коли ми сіємо, сіємо в церкву, це благодатна почва. Це дай амінь, я це стверджую, не боячись, тому що я знаю, куди я сію постійно, і я знаю, що воно проростає. Але бувають такі обставини, коли приходить дьявол, сім'я – це благодатна почва. І свідчили Саня Турбов, Мухомора, вибачте, вони з Турбова просто, і дружина, вони свідчили, як Бог поблагословив їх родиною, це благодатна почва. Але прийшов дьявол і закатав в асфальт гріхами, закатав наркотиками. І в кожному з нас таке може бути. Ми сіємо, сіємо, а дьявол, він лукавий, він приходить і закатує асфальтом. Закатує асфальтом благодатну почву, щоб ви потеряли надію, щоб ви розувірились в Богі, щоб ви не стали довіряти йому і думали, що це церква – це не благодатна почва. Церква – це благодатна почва. І якщо ви сієте в благодатну почву, то навіть яким би асфальтом, яким би бетоном не закатував дьявол ці семена, дивіться на другому слайді, що робить Господь. Він пробиває будь-який асфальт. Травинка, яка не має сили, вона пробиває асфальт і принесе свій плід. Вона принесе свій плід, ця травинка. Я часто бачив, коли коріння дерев, вони просто фундамент в будівлі пробивають, залізобетони з арматури, він пробиває фундамент. Тому що то, що посіяно в Боже царство, на Божу землю, воно проб'є будь-який фундамент. Воно проб'є будь-який ложь дьявола. Дьявол хоче вкрасти, убити і погубити. Тому це благодатна почва. Церква – це благодатна почва.
Сій і довіряй Богу. І ти побачиш цього барана, який заплутався в кущах, який Бог хоче, щоб він послужив тобі, щоб ти не дуже сумував, тому що тобі приходиться віддавати гроші. Це жертва, це не гроші. Навіщо збирати ці гроші? Для чого? Для того, щоб бути як в тому мультику «Остров скарбів». Білі любив гроші і копив. Молодець. Що з цими грошима тут буде на землі? Бог хоче, щоб ви ці гроші вкладали в Царство Боже. Вони будуть примножуватись для того, щоб ще більше послужити, ще більше пожертвувати, ще більше розпространити Царство Боже. Брати, давайте понесемо наші жертовники. І Бог каже тобі, брате, сестра, відзовись зараз. Ось я готовий бути частиною цього служіння, частиною цієї церкви, частиною Божого Царства, частиною того уділа, який Бог довірив нам. І Він сказав, випробуйте мене хоча б в цьому малому, і не відкрию я вам істочники, і не покажу я вам цих баранів запутаних, не відрию вам ці істочники, відновлю. Бог добрий. Бог не хоче обібрати вас до нитки. Бог хоче, щоб ви довіряли Йому. Бог хоче, щоб ви малювали собі ці картини, які Він вкладає в наші серця, щоб ми мріяли, мріяли про Царство Боже, мріяли про розвиток Царства Божого. Бог не хоче, щоб ми були жебраками. Він хоче, щоб кожен з вас був состоявшоюся людиною, щоб кожен з вас мог бути достатком. Дорогий батько, дорогий Господь, дорогий син Отець, я так вдячний тобі, Господь. Ось я, Господь, ось я, Господь, випробовуй мене. Я вдячний, Господь, що одного разу ти прийшов і відкрив мені очі, відкрив моє серце для того, щоб я був соучасником в твому царстві, Господь. Я вдячний тобі, Господь, за те, що ти даєш можливість бути жертовним, за те, що ти відкриваєш ці небесні істочники, які проливаються на моє життя для того, щоб я міг далі пускати цей хліб по водах, щоб цим хлібом спасались люди, щоб відбудовувалось Твоє царство, Господь. Я вдячний Тобі за кожну людину, за кожну людину на цьому місці.
Вдячні Тобі, Господь, за їхні жертовні серця. Відкривай, Господь, розширюй границі цих сердець, Господь, щоб вони ще більше вміщали Твоєї любові, щоб ще більше ми могли віддавати цієї любові. Дорогий Батько, дякуємо Тобі. Нехай проросте кожне зерно, нехай ложь дьявола, яка укатує бетоном, укатує асфальтом, вона була зруйнована. І проросли Твої дерева, Господь, Твої плоди, Господь, вони проростуть однозначно. І ми хочемо бути частиною цієї роботи. Дорогий Батько, Тобі вся честь, хвала. Амінь. Амінь.